Уявіть собі таку картину. На вулиці зима, холодрига, світла немає, опалення теж. А вам вдалося злити трохи масла з ворожої техніки. І зараз ви мені скажете: так а що можна взяти з відпрацьованого масла? Світла з нього не отримати, а тепла тим більше. І ви частково будете праві, але тільки частково. Для початку давайте розберемося, що ж таке моторне масло. Воно складається з двох компонентів. Перший – це масляна основа, а другий – присадки. Основа для масла, як не дивно, робиться з нафти, а присадки утворюються під час її обробки. Головна речовина у нафті, яка заставляє вироби з неї горіти, це октан. Для прикладу візьмемо бензин і макнемо в нього паличку. Якщо до неї піднести сірник, то бензин миттєво спалахне. Це відбувається через те, що октану в ньому доволі багато. Давайте зробимо все те ж саме, тільки вже з маслом. Так само макаємо паличку і підносимо до неї сірник. В цьому випадку картина зовсім інша. Масло ніяк не хоче спалахувати. Це через те, що октану в ньому дуже мало. Але я знаю, як змусити це масло горіти. Беремо пляшечку і в неї заливаємо трохи відпрацьованого масла. Накручуємо розприскувач. І беремо якесь джерело вогню. Давайте спробуємо приснути на нього маслом. Бачили? Воно починає спалахувати. Відбувається це через те, що масло краще змішується з киснем. І та мізерна кількість октану, яка в ньому знаходиться, загоряється. На основі цієї інформації ми зробили схему турбопічки на відпрацьованому маслі. Отже, її головною складовою буде камера згоряння. До неї ми підведемо впускну трубу. Всередині неї буде встановлений піддув, а зверху система подачі палива, над якою буде встановлений бачок. І, звичайно ж, труба для виведення газів. Схема начебто непроста, але ми спробуємо зробити максимально просто, щоб ви змогли повторити, якщо захочете. Давайте вже приступати. В гаражі ми знайшли стару банку від фарби. Думаю, і вам не буде складно знайти подібну. На ній за допомогою маркера робимо розмітку. Так як ми імітуємо відсутність електрики, беремо шуруповерт, благо він акумуляторний. В його патроні фіксуємо невелике сверло по металу та чітко по розмітці висверлюємо безліч отворів з невеликою відстанню один від одного. Готово! Після цього беремо ножиці по металу і за допомогою них вирізаємо це все. Вийшло не ідеально. Ну а що зробити? Акумуляторної болгарки у нас немає. Щоб згладити цей отвір, беремо плоскогубці і загинаємо всі задирки всередину, щоб надалі ними не поранитися.
На мою думку, так набагато краще. Цей отвір ми робили під ось таку бляшану банку. Напій ти можеш випити, а от з баночкою варто ще попрацювати. Для початку на крупнозернистій наждачці шкуримо горловину. І зараз ви зрозумієте навіщо. Після цього горловину ви зможете витягти ось так і отримаєте дуже красивий зріз. Тепер із цієї банки потрібно видалити фарбу. Беремо наждачну губку і шкуримо. Вийшло ось так. Від цієї банки потрібно відрізати ще дно. За бажанням підрівнюємо місце різу. Вийшло чудово. Тепер по центру банки вирізаємо отвір. Його ми підготували під ось цей кран. Він кульковий, і завдяки цьому ми зможемо точно дозувати паливо та й потужність печі. Отвір вийшов точним, і краник накручується чітко по різьбленню. Це, звичайно ж, добре, але цей стик потрібно загерметизувати. Паяти і варити у нас немає можливості, тому що немає світла. Тому беремо холодну зварку і відрізаємо невеликий шматочок. Перемішуємо два склади до однорідності і замазуємо всі щілини. Після висихання така штука стає твердою, наче камінь. А виробник заявляє, що ця зварка ще й жаростійка. Ну, подивимося. Поки холодна зварка сохла, ми підготували ще одну бляшанку, але на її дні нам потрібно зробити отвір. Робимо це за раніше показаною методикою. Просвердлюємо безліч дірочок, а потім вирізаємо. Готово! Це буде бачок. Його ми кріпимо теж за допомогою холодної зварки. Одна частина печі готова. Тепер її потрібно з'єднати з іншою. Запихаємо в банку від фарби, виставляємо невеликий кут. І так само це все фіксуємо холодною зваркою. Камера згоряння і впускна труба готова. Тепер потрібно зробити димар. Беремо кришку від банки, в якій ми раніше зробили отвір, а також гофротрубу. Вона гнучка і з нею досить просто працювати. Вставляємо її в отвір і з іншого боку підгинаємо метал.
Начебто тримається, але для надійності ми знову вирішили додати холодної зварки. Димар готовий, встановлюємо його на своє місце. Ну а тепер залишилося зробити те, що перетворить нашу звичайну пічку в турбопічку, а саме піддув. Ми взяли кулер від комп'ютера, він не потребує багато енергії. І щоб його заживити, підійде навіть акумулятор від шурика. У нас якраз трохи заряду залишилося. Підключаємо контакти, і кулер крутиться. Нормально так дме, але скажу по секрету, у майбутньому ми його замінили на більш потужний. Як бачите, він трохи не підходить за розміром, тому ми взяли залишок гофротруби і до неї за допомогою стяжок прикріпили вентилятор. Вийшла ось така турбіна. Вставляємо її сюди і підгинаємо метал для того, щоб запобігти витік повітря. Нарешті все готово. Наша пічка виглядає дуже цікаво, і мені вже не терпиться її протестувати. Тому не зволікаємо, а переносимося на вулицю. Для початку потрібно заправити бак. Заливаємо відпрацьоване масло. Знімаємо кришку з димарем і всередину кладемо якусь ганчірочку. Її змочуємо рідиною для розпалювання і даємо вогню. Ставимо кришку з трубою на своє місце і чекаємо, поки ганчірка трохи прогорить. Коли полум'я почне впевнено горіти, потрохи відкриваємо краник і виставляємо мінімальну подачу масла. Після цього підключаємо вентилятор. І все працює. Наша пічка горить і дуже навіть добротно. Ось так полум'я виглядає всередині. А найголовніше, що вона дуже економна. Трохи більше половини бака вистачило на 1,5 години роботи. Але не все тут так гладко, як здається. І без косяків не обійшлося. Через 2 години холодна зварка відвалилася. Так, на роботу це не сильно впливає, але неприємно. Полум'я виявилося дуже сильним. І мені здається, що така тоненька банка не витримає і прогорить. А ми на таку потужність не розраховували. І цей ролик я б швидше назвав не туторіалом, а експериментом. Адже завдяки нашим спробам і помилкам ви зможете не допустити їх і зробити реально корисну річ, яка не дасть замерзнути в екстреній ситуації. Ну а якщо цей ролик вам сподобається, то ми спробуємо реалізувати цю ідею набагато крутіше. Якось так. Думаю, наші старання вартують вашого лайка та підписки. Ну а ми з вами не прощаємось, а говоримо до зустрічі.